Доброго дня! Вітаю вас в новому відео! Сьогодні пропоную вам переглянути швидкий рецепт без духовки – лазанья на сковороді. Спочатку нам необхідно зробити смачний фарш. Для нього нам потрібно м'ясо, приблизно чотириста грам. Можна брати менше або більше, м'ясо за вашим бажанням. Можна брати куряче дієтичне. М'ясо мию та висушую в паперових серветках. Нарізаю на неширокі полосочки та буду робити з нього фарш. Фарш я іноді купую, а іноді роблю сама. Все залежить від моєї довіри до магазину. Взагалі рецептів лазаньї є безліч, як і українського борщу. Тому приготую щось середнє і із простих продуктів, які є у кожного вдома. Далі беремо цибулю. Я вирізаю ось е, оцю частину, тому що вона неїстівна, завжди вирізаю. Беремо цибулю, в мене дві цибулини буде на порцію. Чистимо та нарізаємо, можна і напівкільцями, але краще нарізати кубиками, для того, щоб цибуля приготувалася і щоб вона зникла, щоб відчувати лише її аромат, а щоб не було гострого такого смаку. Далі будемо підсмажувати цибулю. Я підсмажую на соняшниковій олії без запаху, приблизно дві столові ложки, більше не потрібно. Накриваю кришкою і протушковую цибулю на малесенькому-малесенькому вогні хвилинок чотири. Вона розм'якне та трішки підзолотиться. Тоді я додаю фарш та його розмішую, розподіляю, розбиваю на маленькі шматочки, щоб він був більш-менш однорідним. Також за смаком додаю чорний мелений перець та сіль. Протушковую вже цибулю разом з м'ясом та спеціями під закритою кришкою декілька хвилин, три хвилинки приблизно. Далі додаю, в мене томатної пасти немає, я нею не користуюся взагалі. Додаю кетчуп. Один закінчився, я ще відкрила пачку нового та теж трішки додала. В загальній кількості приблизно п'ять столових ложок без гірки. Все гарно перемішую та закриваю ще кришкою і тушкую. Приблизно теж хвилинок чотири. Далі посипаю сухим часником, можна взяти і свіжий часник і приблизно два-три зубчика розчавити. Все гарно перемішую та знімаю з вогню.
Перекладаю до миски та будемо слідуючий соус робити на цій же сковорідці. Для нього нам потрібно двадцять п'ять грамів вершкового масла. У мене масло домашнє, я його порізала на маленькі шматочки та воно розтало. Далі я вношу двадцять п'ять грамів борошна та дрібку мускатного горіху. Просіюю на ситечко, щоб мука була однорідною. Перемішую та підсмажую трішки до золотистого кольору. Це все готується досить швидко і просто. Потім вливаю молоко. Щоб воно гарно розчинилося, краще вливати невеличкими порціями та перемішувати. Все одно воно в кінці вже розчинилося все борошно з молоком і став соус, схожий на соус. Постійно перемішуємо, щоб він не пригорів. Ось такої густини він має вийти. Ще можна додати тертого сиру, але я вже буду додавати, коли складатиму для запікання. Теж перекладаю в миску та будемо зараз готуватися вже до складання самої лазаньї. Нас саме головне, готуючи на сковорідці лазанью, треба розуміти те, що не можна великий робити вогонь, щоб вона не пригоріла. Тому я на низ, на нижній шар наношу трішки соусу бешамель та буду вкладати ось такі листи. Я купила вже готові. Я пообломувала кінчики, щоб гарно тісто вляглося. Наношу перший шар. Все гарно розподіляю і додаю половину е- м'ясного соусу. На око можна визначити плюс-мінус, та теж розподіляю по всій поверхні. У нас буде два шари. Між шарами присипаю ось таким тертим сиром. Теж вкладаю тісто. Ці шматочки, що я пообламувала з двох, я просто поклала на соус, щоб не викидати. Також розподіляю все рівним слоєм Звісно, краще, коли більше соусу, тоді вона виходить набагато соковитіша, але можна було просто третій шар не робити, ну це вже запізно. Я вже зробила його, тож трошки забагато, як на мене, вийшло тіста. Ви можете третій шар тіста не вкладати, просто присипати бешамелем та потертим сиром. Щоб лазанья гарно просмажувалася та не підгорала, я додаю ще на дно трішки невеличкий шматочок масла. Все це вмикаю вже газ, підливаю трішки молока теж та закриваю кришкою. Смажу приблизно хвилин тридцять на малесенькому вогні. Ось така вона вийшла, чомусь тісто так піднялося, але це не важливо, тому що вона дуже смачна. Обов'язково спробуйте такий легкий, простий і з доступних продуктів страву. Я вам бажаю смачного і до зустрічі в наступних відео. Не забудьте, будь ласка, підписатись та поставити лайк цьому відео. Мені буде дуже приємно.